Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Jetta. 14 рік випуску, 136 тисяч пробігу, є контакти до власника, 2.0 дизель на автоматі, ціна 12 300. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. B6 Passat в універсалі. 2008 рік, 232 тисячі пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 7 тисяч доларів. Є контакти. Комбінований салон, клімат-контроль. Шкода Octavia A7. 16-го року випуску, 260 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 11 500 доларів. Тут бачимо контакти. Шкода Octavia A5. 10 рік, 257 пробігу, 1,6 дизель на механіці, повний привід, ціна 8 тисяч доларів. Контакти бачимо є. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Golf 6-го покоління. 11 рік, 287 пробігу, 1,6 дизель на механіці, один власник. Ціна 7600, контакти бачимо є.
В універсалі. Більше інформації уточнюйте. Поруч покажу Peugeot 207 9-го року випуску. 164 тисячі пробігу, 1,6 бензин. Так, контакт для уточнення інформації є, ціна 5800. B5 Passat в універсалі. 2003 рік випуску, 245 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 4500. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5. 11 рік, 197 пробігу, ціна 6500, 1,2 бензин на механіці. Не фарбована, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf 4 в універсалі. 1,6 бензин на автоматі. 2003 рік випуску, 189 тисяч пробігу. Тут контакти бачимо, ціна 4800. Закрита. Шкода Rapid 18-го року випуску, 120 тисяч пробігу, літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, офіційний автомобіль, ціна 11 тисяч доларів, контакти бачимо є. Трошки погано видно по салону, сонце засвічує. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу гольф 7-го покоління в універсалі. 17 рік, 244 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, є вебасто, ціна 14 300, рідна фарба. Контакти бачимо є. Салон на тканині.
Є форкоп та парктроніки. B8 Passat в універсалі. 18-го року випуску, 220 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі, матрична оптика, є зимові колеса. Ціна 18 500 доларів. Контакти до власника є. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Шкода Octavia A7 17-го року випуску, 228 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 16 700. Тут контакти, власник Михайло, салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen E-Golf, електромобіль 15-го року випуску, 152 тисячі пробігу, батарейка 24 кВт, 11 тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, по автомобілю. Салон на тканині. Є клімат-контроль, підігріви, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7 в седані. 15 рік випуску, 204 тисячі пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, ціна 10 100. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Octavia A7 в універсалі. 17 рік випуску, 220 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці. Ціна 13 900 доларів. Бачимо контакти до власника для уточнення інформації. Так, покажу по салону. Чистий охайний салончик. Механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль.
Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія А7 в комплектації Лаурін Клемент. 19 рік, 204 тисячі пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, 21 500 доларів. Бачимо контакти. Так, по комплектації шкіряний комбінований салон, темно-коричневий, так на відео не передає. Є пам'ять сидінь, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника.